Я вам хочу сказати, що з тої інформації, яка звертається до мене люди, і з тих дій, яких ми робимо, то е, є чітке розуміння, що е, державні органи всіх рівнів спускають на тормозах е, по звернення, не хочуть приймати. Гарячі лінії взагалі-то не працюють. Вони не приймають звернення, або коли це звернення прийнято, то жодної реакції немає. Єдина зараз інституція, яка е, дійсно працює і на яку ми дійсно покладаємося, це суд. Суд України, е, він чітко виконує свої завдання і він е, захищає людину. Але вся проблематика в тому, що суд, е, розглядаючи такі е, позовні заяви, е, це може тривати декілька місяців, і три, і чотири місяці. І тому людина в цей час підвішена. Тому е, саме, саме в той час клієнти, які завчасно звернулися, е, вони можуть якось розраховувати на те, що е, до того, як їх затримало, до того, як їх почали процес мобілізації, е, вони як- е, мають право на якесь, е, скажімо так, е, законне, законне вирішення свого питання.